Дзвонять дзвони величаво, радості багато, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято, бо прийшов до нас Великдень, наймиліше свято.
Чому на землі так святково сьогодні? Бо з неба зійшло Воскресіння Господнє, і ангельські хори співають з небес. Сьогодні Великдень, Син Божий воскрес.
Христос воскрес, Христос воскрес, та благодать зійшла з небес, що людям Бог подав спасіння, що засіяло воскресіння у душах їхніх і серцях, у щирих добрих молитвах. Тож хай відкриті небеса зішлють вам радість і добра, наповнять силою і снагою, і Господь доброю рукою пригорне душі до небес. Христос воскрес, воістину воскрес!
На майдані біля храму кошики з пасками, у них свічі пломеніють ясними вогнями, у них свічі пломеніють ясними вогнями.
Сьогодні ми торжествуємо позбавлення через Христа Спасителя всього людства від рабства диявола і дарування нам життя і вічного блаженства. Як хресною Христовою смертю здійснено наше спокутування, так Його воскресінням дароване нам вічне життя.
Дзвонять дзвони урочисто, отці добро святять. Христос воскрес, тож радімо, Великоднє
Христос воскрес! Нехай цей світлий день принесе нам всім мир, душевну злагоду та наснагу. У цей важкий час боротьби за нашу країну ми мусимо не тільки долати зовнішніх ворогів, але й знайти в собі сили на духовному рівні. Нехай світле Воскресіння Христове додасть нам всім віри та наснаги.
Христос воскрес, тож радімо цим великим святам.
Зичимо всім, тим, хто сьогодні захищає Україну на передовій в окопах і бліндажах під ворожим вогнем. Усім вам зичимо сили Воскреслого і того світла, яке сьогодні виходить із порожнього гробу. Веселих свят Великодня, смачного священного яйця всім вам! Нехай спів про Воскресіння Христове надихає Україну і буде нашою надією. Христос воскрес! Воістину воскрес!